Так, народ, всім добрий ранок. Хочу сьогодні поговорити про біткоін, а саме пояснити логіку відкриття вчорашньої позиції, логіку закриття її на даний момент, що стало фактором для того, щоб її відкрити, і, в принципі, що очікувати далі. В телеграм-каналі вчора описувала, хто підписаний, хто не підписаний, можете зайти подивитися. Ось я писала там, що чекаю закріплення над даним рівнем. Ось, писала. І в цей же момент переглядала графіки, звичайно, не знаю, як виглядає кожен графік, але зрозуміла для себе такий фактор, що S&P 500 у нас знаходиться на вершині, біткоін його не наздоганяє, біткоін стоїть на місці, а ми знаємо, що якщо летить S&P, летить і біткоін. І в моменті просто бачу, що у нас відбувається певний рух, відбувається вихід з даної зони, яку я вам зазначила. І тут в мене був хід по ринку. Звичайно, мені хотілося зняття всієї цієї ліквідності, де в мене стоїть тейк, але я закрила, бачите, червона рисочка 60 848. Поясню чому. Я бачу, що у нас, виходить, ми зняли всю ліквідність, ми зайшли в ордер-блок. Хто активно торгує, той розуміє, що у нас є моменти, коли у нас відпрацьовує певний якийсь сетап в даний момент. Він відпрацьовує там, може місяць, може тиждень, тут ніколи точно знати не будете. Тому є моменти, і потрібно за ринком завжди спостерігати. В даному моменті я спостерігаю такий фактор, що дуже сильно йде реакція від ордерблока, який має під собою сильний баланс. Тобто, зазвичай ми постійно отримуємо від нього реакцію. Ось. І дуже часто я хотіла побачити пробиття цих ордерблоків, але це не ставалося, у нас ціна відкатувалась. Тому було прийнято рішення закрити позицію. Коли ми зайшли в цей ордерблок, я бачу, що ми отримаємо реакцію даного ордерблока, і, ймовірно, ми можемо побачити якийсь відкатний рух, тобто ми можемо прокатитися. Я не кажу, що ми провалимось нижче, і не кажу, що ми можемо дійти до зони входу, але, можливо, звідси чи десь звідси ми можемо побачити відкат, і десь з цієї зони я попробую набрати ще раз лонгову позицію. Звичайно, що буду дивитися по ситуації на ринку, буду дивитися, як себе буде поводити ціна і яким чином вона буде туди доходити. Адже якщо ціна буде доходити туди плавно, тобто спокійно, якимись такими рухами, то, звичайно, що я тут буду підбирати і на розвороті буду відкривати лонгові позиції. Ось таким чином була вчора пропрацьована дана позиція, тобто вам потрібно при відкритті позиції опиратися не тільки на, <clears throat> скажімо так, графік біткоїна, а й брати до уваги якісь зовнішні фактори, які можуть спричинити ріст або падіння ціни, тому що геополітика, зовнішні фактори дуже сильно впливають на ріст чи падіння ціни. Сподіваюсь, було корисно. Спостерігаємо за ринком. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, тому що я туди, звичайно, що швидше закидую, ніж на Ютубі. На Ютубі це просто пояснити логіку всіх своїх дій. Все, всім солодкого дня, побачимось.